Вот всех, пункт первый, пункт второй.
Будь ласка, своїми словами, значить, коротко. Е, пенсії, є таке слово, е, е, спецпосади, я не знаю, хто його придумав, звідки воно взялося. Значить, нема такого в жодному законодавчому акті такого слова. Ну, це мається на увазі державні службовці, народні депутати, судді, прокурори, працівники місцевого самоврядування. Значить, ці всі пенсіонери, всі пенсіонери, які працюють на цих посадах, не будуть отримувати ніякого виду пенсії, крім інвалідів першої і другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників війни, сім'ї загиблих військовослужбовців.
Це з першого квітня.
Все. Ну і там ще учасники АТО. Значить, це з першого квітня. Якщо е, пенсіонер, який працює у цих закладах, які я назвав, отримує будь-який вид пенсії, не обов'язково, щоб це була пенсія як державному службовцю, то і не відноситься до жодної з цих категорій, то пенсії виплачуватися не будуть взагалі.
Давайте для, на прикладі. Да? Наприклад, людина попрацювала, наприклад, у міліції, звільнилася, як завжди, там, до сорока років, отримує пенсію, а потім іде працювати в орган державної влади і працює тут, наприклад, у якомусь відділі. З першого квітня їй доведеться вибрати, чи залишитися на посаді і отримувати е, зарплату державного службовця, або звільнитися і отримувати пенсію по вислугу, яку вона отримує, е, звільнившись з е, органів внутрішніх справ.
Точно так. Значить, є деяка особливість по військових, побувших, побувших у працівниках Ем Ве Ес, ще деяких категоріях. Всі ці, їх у нас сьогодні, у нас вісімнадцять з половиною тисяч пенсіонерів отаких, отаких категорій.
Оце, що ви говорили, спецпосад, так?
двісті
вісімнадцять тисяч таких.
з них, ні, це вісімнадцять з половиною тисяч пенсіонерів, військових, міліція, Ес Бе У і так далі, і так далі. От, а двісті шістдесят три пенсіонери з цієї чисельності працюють на оце так званих спецпосадах. Тому цим людям доведеться вибирати, будуть вони працювати і не отримувати пенсію, чи будуть звільнятися і отримувати пенсію.
Якщо вони до вас не звернуться, що ви зробите автоматично?
Ми вже зробили. З бази даних ми знайшли двісті шістдесят три отаких працівники, і ми їм, якщо вони до нас не прийдуть і не скажуть, що я звільнився з роботи, розрахувався, то ми їм у квітні місяці пенсію платити вже не будемо.
Угу. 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 Але ця, ця норма закону діє виключно цей рік до першого січня шістнадцятого року. Я правильно зрозумів?
Да. Про це, про це треба сказати, що це норми тимчасові, вони діють до першого е, січня е, наступного шістнадцятого року. І ще, що я по військових хотів сказати, що, м, ну вже давайте по порядку, е, про спецпенсіонерів ми вже поговорили.
Угу.
Всі інші пенсіонери, ми прогнозуємо поки що, ще програмного забезпечення нема, нарахувань ми не робили, але їх теж буде відносно небагато.
Угу.
Прогнозуємо, що десь буде п'ятнадцять-шістнадцять тисяч приблизно, <clears throat> які будуть отрима-, які працюють і які будуть отримувати пенсію в розмірі вісімдесят п'ять відсотків. Причому ми звідси виокремили ті категорії, які я вже називав, хто має право на стовідсоткове отримання пенсії, плюс, якщо людина отримує пенсію в розмірі півтора мінімальних, тобто тисяча чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок до цієї суми, то в період роботи пенсія виплачується в повному розмірі. Якщо більше, то тоді вже буде утримання. Що стосується
вісімдесят п'ять відсотків буде тільки отримувати з пенсії, так?
вісімдесят п'ять відсотків пенсії буде виплачуватись, п'ятнадцять буде утримуватись.
Угу. Угу. Угу.
Це якщо пенсія більше тисячі чотириста двадцять три з половиною гривні.
Угу.
Що стосується військових, то решті всім оцим військовим пенсіонерам, якщо вони працюють на інших роботах, пенсія виплачується в повному розмірі.
Скільки це зекономить коштів в області? Вже порахували?
Ні, поки що не порахували, тому що не обраховані оці п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, немає програмного забезпечення, вручну це зробити неможливо, да й немає сенсу.
А.
Найближчими днями виплата розпочинається в квітні з четвертого квітня. Найближчими днями ми отримаємо програмне забезпечення і ми будемо мати повну ка-, те, що вже обраховано, наприклад, я можу сказати, я говорив сьогодні про оподаткування. Оподаткування ми перераховуємо сім і три десятих, я називав чисельність пенсіонерів, які оподаткуються, один і шість десятих мільйона гривень щомісячно ми перераховуємо до бюджету у вигляді, у вигляді податків.
Це рахується як податок на доходи фізичних. Угу.
Скільки буде оце зекономить? Зробимо виплату за квітень місяць, будемо знати.
Ці податки йдуть до обласного бюджету чи яким чином вони розподіляються?
Це податок на доходи фізичних осіб.
І розподіляються згідно норм бюджетного законодавства.
Да.
Ви вже багато років працюєте у, ну, у органах пенсійного забезпечення. Чи, чи ці зміни взагалі доцільні, щось це дасть? Чи, чи виключно там Так від суми доданків нічого знову не зміниться.
Ні, ну в даному випадку бюджет отримає додаткові кошти, як отримав від оподаткування і отримає е, від е, значить, п'ятнадцять відсотків від працюючих пенсіонерам. Певні кошти до бюджету надійдуть, які це вже порахуємо пізніше.
Але ці зміни стосуються учасників бойових дій, інвалідів першої та другої груп, я правильно розумію?
Їх це не стосується.
Ага. Але ж дуже багато і колишніх працівників правоохоронних органів, і суддів, і прокурорів.
Не
Ну, я щось так думаю, що там інвалідів буде, ну, багатенько. Тому і ці зміни, ну, взагалі можуть практично не торкнутися.
Ну, якщо вони підпадають під одну з цих категорій, то да, це так.
То зміни їх не торкнуться і нічого не зміниться. Переходимо до запитань, колеги.
Да, можно вопрос?
Прошу.
Подскажите, пожалуйста, вот э, люди, военные пенсионеры, допустим, те, которые идут работать в Министерство обороны, в вооруженные силы, по закону им должна пенсия выплачиваться в полном объеме. Почему не выплачивается? Вот мне сказали, что не будет выплачиваться пенсия. Как с военными, вот те, которые идут работать в Министерство обороны, допустим, гражданскими, не на службу, а именно гражданскими.
Я зрозумів запитання. Я зрозумів, так. Да.